Ольга прийшла з роботи і стала готувати святкову вечерю, адже саме сьогодні була 10-та річниця їхнього з чоловіком шлюбу. Щоправда, Олег пішов з самого ранку і не привітав її, але Ольга сподівалася, що чоловік зробить це ввечері, тому так і старалася. По дорозі додому вона зайшла в магазин, купила всі необхідні продукти і поспішила додому готувати для чоловіка сюрприз. Звідки ж вона знала, що саме в цей вечір чоловік їй сюрприз влаштує, та ще й який? Ольга якраз на стіл накривала, як побачила, що хтось телефонує з незнайомого номера. Вона дещо здивувалася, але слухавку підняла, і вже з перших слів незнайомки зрозуміла, що вечір їй зіпсований. «Мене звати Ксенія», – сказав жіночий голос. «У нас з вашим чоловіком стосунки, тільки Олег не може наважитись вам про це розповісти». «А ви можете?» – запитала тремтячим голосом Ольга. «Якщо вам зателефонувала, значить змогла», – зухвалим голосом відповіла дівчина. «І чого ви хочете?» «Я хочу, щоб ви відпустили його, він мене кохає, а не вас». На цих словах у Ольги терпіння закінчилося, вона поставила слухавку. Плакати не хотіла, але сльози самі котилися. Вона не розуміла, чого бракувало її чоловікові, що він вирішив собі на стороні щастя шукати. Та заспокоювала себе тим, що коли дівчина телефонує дружині, значить намагається втримати чоловіка. Тому і у них швидше за все не все гладко. Ввечері повернувся Олег, без подарунка. Було схоже, що він забув про їхню річницю, або йому було просто не до того. Він нічого не сказав, а лише поцілував, як завжди, дружину в щоку і пішов вечеряти. Їли мовчки. Було видно, що Олег у своїх думках. А у Ольги такий комок в горлі застряг, що вона й слова не могла вимовити. В голові у неї крутилась лише одна думка – що робити далі? За кілька хвилин прямісінько з кухні попрямував чоловік у ванну, а ще за мить з'явився перед Ольгою у костюмі і при повному параді. «У мене зустріч, не сумуй тут», – поцілував дружину і пішов до дверей. Ольга поглянула на годинник. 19:30. Яка зустріч може бути о такій годині? Повернувся чоловік пізно, коли Ольга вже заснула, а вранці пішов з дому ще до того, як вона прокинулась. На роботі на Ольгу теж чекав сюрприз. Її викликав директор. Він повідомив, що у Ольги сьогодні зустріч з одним дуже вигідним клієнтом, і їй обов'язково треба зробити все, щоб підписати договір. Для Ольги, яка не раз робила це завдання, воно не було зовсім складним, адже вона була професіоналом своєї справи і вміла переконливо говорити. От тільки цього разу її душа була неспокійною, наче щось відчувала. На зустріч прийшла молода красива жінка, на вигляд трохи молодша за Ольгу. Вона відразу стала дивно поводитись і наче просверлювала Ольгу своїм поглядом. «Мене звати Ксенія», – сказала, а у Ольги в грудях все похололо, вона не могла помилитись. Перед нею стояла коханка її чоловіка, яка вчора їй телефонувала. І хоч обидві жінки зрозуміли, хто є хто, та виду не подали. Насамперед була робота. Але в кожної з них в голові крутилося безліч думок. Співпраця просувалася таки належно. За кілька днів Ольга прийшла на зустріч о 9 ранку, як вони й домовлялися. Ксенія виглядала в той день стомленою, бліда, очі запали. «Вам не добре?» – запитала Ольга. «Може, води?» «Ні, дякую», – відмовилась Ксенія. «Зі мною все гаразд». Але за мить жінка втратила свідомість. Ольга почала їй допомагати, але галасу здіймати не стала, впоралась сама. Коли Ксенія прийшла до тями, Ольга подала їй склянку води. Я дитину чекаю. Ви з цього приводу мені телефонували? Так. Ксенія опустила очі, а в Ольги, здається, ноги підкосилися. Я не повинна була вам тоді телефонувати, не знала, що ми разом будемо працювати. Зрозуміла лише, коли до вас прийшла і побачила ваше прізвище. Я винна перед вами. Що сказати, Ольга не знала. Вона вже 10 років мріє про дитину, але у них нічого не виходило. А тут все вийшло. Олег скоро стане батьком. Як же боляче було жінці в цей момент. Інша жінка ось так просто чекає дитину від її чоловіка, а вона, законна дружина, так і не змогла за 10 років шлюбу народити йому дитину. А він так того хотів. Ще тоді, як вони одружилися, хоч і мали лише по 20 років. Ольга знала, що дитина мрія для Олега, його сподівання, його бажання, яке нарешті може здійснитися. Жінка лягла на ліжко і заплакала від безвиході. Несподівано двері відчинились у квартиру і зайшов Олег. Вигляд у нього був стурбований. Я все знаю. Ольга знову залилась сльозами. Олег стояв наче на роздоріжжі. З однієї сторони у нього на руках плакала жінка, яку він кохав понад усе на світі. А з іншої сторони у нього буде дитина від нелюбимої жінки. І дитина – це надто серйозно. А що з цим робити, Олег не знав. А вам відомі такі випадки з життя? Який кращий варіант вибрати, щоб вийти з цієї непростої ситуації?